Будь-які ваги – це в певному сенсі пристрій, що допомагає слідкувати за своїм фізичним станом. Але в цьому відео ми подивимося на ваги, які можуть розказати значно більше інформації про ваш організм, ніж просто один показник ваги. Ці ваги буквально розкладають ваше тіло на складові частини та дають вам засоби для того, щоб робити правильні висновки щодо вашої фізичної активності та харчування. Коротше, якщо хочете розуміти трішки більше, що на даний момент відбувається з вашим організмом, тоді цей огляд саме для вас. Як завжди, закликаю кожну та кожного ставити вподобайки цьому відео та настійливо пропоную підписатися на наш канал, бо в нас постійно виходять нові відео про сучасну техніку. Також прямо під цим відео ви знайдете промокод на знижку при купівлі Yunmai Smart Scale на нашому сайті. Переходьте неодмінно, це просто вигідно, а дія промокоду обмежена в часі, тому не втрачайте цю можливість. Також на нашому каналі зараз проходить розіграш крутезного смарт-годинника від компанії Mobvoi, так що не втрачайте свій шанс, просто переходьте за посиланням також у описі до цього відео. Взагалі компанія Yunmai – це виробник нереальної кількості різного біля спортивного приладдя, і тому вони дуже добре розуміють, що саме турбує їхніх користувачів. А від себе додам, що у випадку таких вагів це актуально навіть для тих людей, які досить далекі від спорту. Про що йде мова? А справа в тому, що саме у форматі смарт-вагів найзручніше користуватися таким досягненням науки, як імпедансометрія. Причому у випадку смарт-вагів Yunmai вони навчені визначати за допомогою імпедансометрії саме аж тринадцять різних показників тіла людини. Але про все своєю чергою давайте спочатку розпакуємо ваги і глянемо, що в них у коробці. Ось така коробка, де всередині маємо ваги, інструкцію та дріт для підзарядки. Зверніть увагу на конструкцію. Зверху маємо міцне загартоване скло з металевими датчиками. Міцність – це не просто примха дизайнерів, а й необхідність, бо люди є різні, і саме ці ваги працюють з вагою від ста грамів до ста п'ятдесяти кілограмів, а точність вимірювання становить п'ятдесят грамів. До речі, самі ваги важать трохи більш, ніж півтора кілограми. Я, наприклад, починав користування вагами Yunmai з позначки у сто, так що розумієте, що міцність мала свій сенс. Зараз я маю трохи інші показники, зовсім скоро все покажу. Також мені сподобалося, що ваги мають заокруглені краї по периметру корпусу. Це непогано виглядає, та коли чіпляєшся ногою, то стикаєшся з заокругленим пластиком, а не з твердою скляною поверхнею, бо таке траплялося в мене. Нижня частина повністю з пластику. Тут знаходиться кнопка повного скидання вагів та кнопка живлення. Також зверніть увагу на досить велику площину кожної з чотирьох ніжок вагів. Це дуже практично. Бо раніше я користувався іншими вагами, які мали досить маленьку площину ніжок, і вони з причини їх нестабільності кожного разу показували трішечки різні показники. А ось з вагами Yunmai тут все в порядку і все працює досить стабільно. Збоку знаходимо порт для підзарядження. Ваги мають вбудований акумулятор, скоріш за все, як і ваш смартфон, літій-іонний. А ще вони мають просто шалену автономність завдяки акумулятору на шістсот міліампер У середньому до сімдесяти п'яти днів. Чому я так ніби не впевнено кажу про автономність? А все тому, що вагами Yunmai може користуватися вся ваша родина, і за таких умов, звичайно, автономність може суттєво змінюватися. Але це не питання, бо зарядити їх вкрай просто. Ну і нарешті про розумну складову наших вагів. Ваги обладнано великим дисплеєм. У вагів є вбудований Bluetooth п'ять нуль, тобто їх дуже просто підключити до смартфона за допомогою фірмового додатка. Причому неважливо, ваш смартфон iPhone чи Android, усе буде працювати. Головне зважуватися босоніж. Але навіть без смартфона самі ваги на своєму екрані можуть показати вам не тільки точну вагу, а й відсоток тілесного жиру. А от якщо під час зважування відкрити додаток, то ось вже тут можна побачити ті самі тринадцять показників вашого організму. А найголовніше, що тут можна відстежувати динаміку зміни цих показників на різних проміжках часу. А у цьому і криється головна користь від таких смарт-вагів. Давайте переглянемо по черзі, що саме ваги вимірюють. Основний показник – це ай ем ті, індекс маси тіла. Наприклад, у мене це двадцять сім і три, і як бачите, на ось цій шкалі його позначено червоним, а це означає, що мені треба попрацювати трохи над його зниженням. Тілесний жир, ну тут все просто, показник у відсотках, як бачите, в мене він не ідеальний, але хоча б у зеленій зоні на умовній шкалі. Тобто мені потрібно чи трохи зменшити вміст жиру в організмі, чи трохи збільшити об'єм м'язів для більш здорового співвідношення. До речі, про м'язи. Наступний показник саме про них. Ну, про користь води для організму я вам новини не відкрию. За цим показником особливо варто слідкувати тим, хто забуває випивати потрібну кількість рідини за день. А деякі люди потім дивуються, звідки поганий стан шкіри або просто погане самопочуття. Все просто, можливо, ви п'єте замало води, і ось саме ваги можуть вам про це наголосити. Білок – це такий собі будівельний матеріал для наших м'язів, а наші м'язи – це не тільки сила та витривалість, але ще й такий собі завод, що генерує енергію в організмі. Якщо ви мені не вірите, то просто пошукайте, що таке мітохондрії в наших м'язах, і, можливо, ви досить таки сильно здивуєтеся. Показник вісцерального жиру – це те, за чим слід особливо уважно слідкувати, бо саме такий вид жиру є дуже небезпечним для наших внутрішніх органів. Кісткова маса – зрозумілий та теж важливий показник. Базальний рівень метаболізму – це дійсно ніби база. Дивлячись на показник, можна коригувати споживання калорій у своїй дієті. Це ось стільки калорій організм незалежно від обставин витрачає за день. Ну, наприклад, все, що ви з'їсте понад цей показник, може легко перетворитися на зайву вагу, а може і перетворитися на м'язи, звичайно, тільки якщо тренуватись та правильно харчуватись. Вік тіла – це, звичайно, умовний показник, але навіть він може спонукати вас мати більше фізичної активності, правильніше харчуватися та загалом ставати з кожним днем краще. Індекс маси жиру краще тримати завжди у зеленій зоні на ось цьому графіку. Но якщо він у вас підвищений, то, звичайно, краще попрацювати над зниженням цього індексу для кращого самопочуття. Безжирова маса, ну тут все зрозуміло, це вага за мінусом жиру в організмі. Звичайно, всі ці показники можуть бути досить різними для різних людей.
Навіть під час налаштування вагів, вибір статі, вашого віку та ваги дає можливість вагам більш правильно обчислювати ці всі показники. Бо ви ж розумієте, що є велика різниця між тендітною жінкою чи дівчиною і мною з вагою понад дев'яносто кілограмів. Дуже зручно та цікаво, що у додатку вагів можна додати кількох користувачів або профіль гостя. І при зважуванні по показниках додаток для вагів буде автоматично визначати та пропонувати, до якого профілю занести інформацію про вагу та інші дані. Також, до речі, ці ваги можна використовувати для зважування малюків на руках у когось з батьків. А завдяки достатній точності та чутливості тут можна зважувати ще ваших песиків та кицьок, чи хто у вас ще є там з домашньої живності з вагою понад сто грамів. Що я думаю про такі ваги? Чи варті вони уваги? Ну, по-перше, я маю наголосити, що ці ваги не варто сприймати як надточний медичний прилад для діагностики, але вони можуть бути дуже важливим засобом для спостереження змін в організмі в той час, коли ви намагаєтесь набрати, скинути або підтримувати певну вагу. Адже, наприклад, можна скинути вагу, але не за рахунок втрати жиру, а за рахунок втрати м'язової маси. Або навпаки, набрати бажану вагу, але не за рахунок м'язів. І ви самі розумієте, що це теж не дуже здорово. До речі, зверніть увагу, у додатку можна налаштовувати свою ціль на зменшення чи збільшення ваги, як ви хочете. А також тут можна встановити собі нагадування на якийсь певний час, коли ви хочете зважуватися. Я пропоную вам робити це в якийсь один певний час. Тоді ви будете бачити якусь більш-менш актуальну вашу вагу. Тому що у кожної людини навіть там чи зранку, чи з вечора може бути трішечки різна вага, як ви самі розумієте. Ну і саме ось такі ваги допомагають бачити тренди змін у вашому організмі та вчасно коригувати харчування чи ваші тренування для того, щоб досягти саме бажаних результатів. Так що, на мій погляд, ваги точно варті уваги. Бо без таких вагів та без такого додатку навіть облік своєї ваги, наприклад, на протязі року вести досить складно. Я не знаю, що для цього потрібно: нотатник та потім будувати графіки у Excel. Я вже мовчу про те, що здобути тринадцять показників свого тіла взагалі просто неможливо без спеціального пристрою. Тим більше у додатку можна аналізувати зміни цих тринадцяти показників протягом великого та маленьких проміжків часу. Ваші думки про такі ваги лишайте у коментарях. Придбати такі ваги зі знижкою за промокодом ви зможете також за посиланням у описі до цього відео. Не забувайте підписуватися на цей канал та ставити вподобайки цьому відео. Обов'язково також дивіться інші мої огляди.